7 березня. П'ятниця. Скуштуйте самі. Скуштуйте й побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього. Псалтир 34:9. Як нам пізнати Божу благодать і любов? Псалмист не говорить нам «слухайте і пізнавайте, читайте і пізнавайте, вірте і пізнавайте», а пропонує «скуштуйте і побачите, який добрий Господь». Замість того, щоб покладатися на чиїсь слова, випробуйте самі. Досвід – це знання, здобуте практичним життям. Практична релігія. Саме її ми потребуємо. Дехто, а таких досить багато, має лише теоретичне пізнання релігійних істин. Такі люди ніколи не відчували у своєму серці відновлювальної сили божественної благодаті. Вони вірять у Божий гнів та не докладають зусиль, щоб уникнути його. Вони вірять у небеса, але нічим не жертвують, аби потрапити туди. Вони знають засіб звільнення від гріха, але не використовують його. Вони знають істину, однак не отримують задоволення від неї. Усе це пізнання лише обтяжує їхнє засудження. Такі люди ніколи не пізнавали на досвіді, який добрий Господь. Стати учнем Христа означає зректися себе і йти за Ісусом. Усяку пристрасть, яка заважає релігійному життю, необхідно залишити. Чи докладаємо ми зусиль? Чи готові принести жертву гідну поставленої перед нами мети? Будь-які зв'язки, стосунки, якими б короткочасними вони не були, впливають на нас. Міра нашої схильності до такого впливу визначається мірою близькості, постійного спілкування та нашої любові до особи, з якою ми спілкуємося і якою захоплюємося. Через прийняття та спілкування з Христом ми стаємо схожими на Нього, безгрішний взірець, гідний наслідування. Яким невимовно цінним є наше спілкування з Христом? Ми зможемо насолоджуватися таким спілкуванням тоді, коли будемо прагнути цього, коли пожертвуємо будь-чим, аби досягнути його. Отже, кожен на особистому досвіді може отримати свідчення, що Бог правдивий. Івана 3:33. Ви можете сказати: «Мені потрібна була допомога, і я знайшов її в Ісусові. Усі мої потреби були задоволені, душевний голод втамований. Я вірю в Ісуса, оскільки Він мій Божественний Спаситель. Я вірю в Біблію, бо вона – голос Божий, який звертається до моєї душі».